У тексті часто виділяють щось важливе. Ось, наприклад, календар. Відразу привертають до себе увагу назви днів тижня та місяця. Також з одного погляду зрозуміло, які дні є вихідними. Такі виділення полегшують сприймання тексту, підкреслюють його важливі елементи. А як виділяти дані в електронній таблиці, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що клітинка – це найменший об'єкт електронної таблиці, куди безпосередньо вводять дані. Як коректно вводити в клітинки дані різних типів, це ми розглядали в іншому відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. Ти також знаєш, що кожна клітинка в електронній таблиці має свою адресу. Наприклад, адреса цієї клітинки сі чотири. Пригадай, із чого вона складається. Ця адреса складається із назви стовпця C та номера рядка чотири. Назву клітинки можна змінити, наприклад, з огляду на її вміст. Спробуймо перейменувати якусь клітинку. Переходимо в табличний процесор Microsoft Excel. Виділяємо клітинку, щоб зробити її активною. Вводимо в неї якісь дані, наприклад, таку дату. Адресу клітинки показано у відповідному полі, там її можна змінити. Наприклад, у цій клітинці введено дату, а тому називаємо її Date. Надалі під час операції з цією клітинкою, як от під час обчислень, її адреса буде Date. А як виконувати обчислення в електронних таблицях, дізнаєшся в наступному відео. Нагадуємо, клітинки електронної таблиці можуть містити такі основні типи даних: текстові, числові, грошові, відсоткові, дати, а також формули, про які ми поговоримо в наступних відео. Ми можемо виділяти введені в клітинки дані, а також клітинки і таблиці загалом. Дані в клітинках мають такі властивості: розмір, накреслення, шрифт, колір, вирівнювання, перенесення тексту, щоб розбити дані на кілька рядків, орієнтація тексту в клітинці, Клітинки також мають унікальні властивості. Насамперед це межі, що відділяють одну клітинку від іншої. За замовчуванням застосовується режим без меж. Колір заливки для виділення певної клітинки. За замовчуванням у таблиці заливки немає. Щоб швидше задавати форматування клітинки, можна скористатися готовими стилями або відразу задати формат для всієї таблиці на аркуші. А як форматувати таблицю на практиці, розглянемо за мить. Перейдімо до практики. Спробуймо зробити схожий календар в електронній таблиці Microsoft Excel. Назву аркуша змінюємо на календар. Вибираємо клітинку A один і вводимо в ній вересень. Назву місяця можемо записати вертикально. Для цього виділяємо клітинку вересень і сім клітинок нижче та об'єднуємо їх. І розміщуємо текст вертикально. Далі вводимо дні тижня. У клітинці бі один – понеділок, а для всіх інших скористаємося автозаповненням. Наводимо курсор на правий нижній кут клітинки бі один і тягнемо його праворуч. Тепер потрібно додати числа для позначення днів місяця. Припустімо, що перше вересня – це неділя. Вибираємо клітинку ейч два і вводимо в ній один. Перейдімо в наступний рядок. У клітинці бі три вводимо два, у клітинці сі три – три, а дані в інші клітинки цього рядка до ейч три додаємо автозаповненням. Аналогічно з наступним рядком. Вибираємо клітинку бі чотири, вводимо дев'ять, сі чотири – десять, інші клітинки – автозаповнення. І так само з рештою чисел. Основні дані для календаря готові. Тепер спробуємо розфарбувати таблицю за допомогою стилів. Для цього виділяємо таблицю, вибираємо формат таблиці, помаранчевий, ОК. Забираємо галочку з кнопки фільтра. Бачимо, що до таблиці застосовано набір форматування. Можемо його змінити, наприклад, відділити вихідні від буднів. Зупини відео і подумай, як це можна зробити. Можна скористатися заливкою клітинки, скажімо, синьою. Також можемо виділити окремі клітинки. Наприклад, двадцять перше вересня – це Міжнародний день миру. Вибираємо цю клітинку та робимо її світло-зеленою.
Можна ще додати нотатку, щоб точно не забути, яке це свято. Для цього натискаємо на клітинку правою кнопкою мишки, вибираємо «Створити нотатку» та вводимо Міжнародний день миру. Поглянь, на цій клітинці з'явилася червона позначка. Тож ми з'ясували, як автоматизовано заповнити календар і застосувати до таблиці стиль. А як іще можна покращити цю таблицю? Напиши свої варіанти в коментарях. У електронній таблиці адреса клітинки зазвичай складається із назви стовпця та номера рядка. Її також можна задати самостійно. До таблиці можна застосувати набори форматування, а також форматувати її самостійно. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!